В ефірі Одеського державного телебачення ви дивитесь новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. Європейська комісія має намір потроїти обсяги гуманітарної допомоги Україні. Про це заявив комісар Європейського Союзу з питань гуманітарної допомоги та управління кризами Христос Стілядініс під час зустрічі з головою Верховної Ради Володимиром Гройсманом. За словами Стілядініса, Європейський Союз засуджує атаки терористів та глибоко занепокоєний ескалацією воєнної напруженості на сході України. Володимир Гройсман у свою чергу висловив вдячність за надання гуманітарної допомоги Україні, підкресливши, що це важливе питання і кожен крок у цьому напрямку ми повинні вітати. На переконання голови українського парламенту, для подолання військової агресії та її наслідків важлива консолідація зусиль усіх сторін. Володимир Гройсман заявив про готовність Верховної Ради спільно з урядом вдосконалювати вітчизняне законодавство, зокрема в частині надання і отримання Україною міжнародної допомоги. Христос Стілядініс запевнив, що Євросоюз готовий надавати допомогу українським громадянам на тих територіях, де вона найбільш потрібна. Кабмін ухвалив рішення про запровадження режиму надзвичайної ситуації в Луганській та Донецькій областях і запровадження режиму підвищеної готовності на території України для безпеки громадян. Відповідно до Кодексу цивільного захисту України, Кабінет міністрів ухвалив рішення про визнання надзвичайної ситуації на державному рівні. Уряд України прийняв рішення про введення режиму надзвичайної ситуації на території Донецької та Луганської областей, сказав прем'єр-міністр Арсеній Яценюк на виїзному засіданні Кабміну в Де Ес Ен Ес. Введення цього режиму передбачає інформування громадян про наявність ліків, харчування, техніки, навчання з цивільного захисту, евакуації з міст, наявність бомбосховищ тощо. Не плутайте з військовим станом. Це цілодобова робота новоутвореної комісії з надзвичайних ситуацій з регіональними для роботи з населенням, підкреслив прем'єр. Через загострення ситуації на сході України працівники правоохоронних органів Одеської області встановили блокпости і взяли під охорону стратегічні об'єкти, волонтерські центри. Про це повідомили у Центрі зв'язків з громадськістю Одеського обласного управління ем ве ес. На найбільш важливих напрямках навколо Одеси встановлені блокпости, спецпідрозділи міліції та військовослужбовці Національної гвардії взяли під цілодобову охорону стратегічні об'єкти.
Здійснюється охорона чотирнадцяти волонтерських центрів, всіх державних і соціально значущих об'єктів, йдеться у повідомленні. Центральні вулиці Одеси патрулюють співробітники ДАІ і озброєні автоматами силовики з батальйону «Шторм». Нагадаємо, протягом грудня-січня в Одесі скоєно більше десяти нічних вибухів, у тому числі на залізничних станціях, частина з яких кваліфікована як терористичні акти. До інших тем. У неділю одесити мітингували біля Генерального консульства Російської Федерації. Близько півтисячі обурених громадян вимагали закриття цієї дипломатичної установи. Крім того, написами на плакатах і різними гаслами учасники заходу висловлювали своє обурення стосовно трагічних подій у Маріуполі. Одесити вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих.
І підтримку Маріуполя, отим е, всім, хто пострадався, виразить підтримку, єдинство. Ми одна єдина і одна соборна Україна.
До стін російського консульства мітингувальники прийшли не з пустими руками. Разом з собою люди принесли бутафорну труну Володимира Путіна.
Путин! Чтоб ты сдох! Путин! Чтоб ты сдох! Путин! Что Владимир Путин пойдет за партией регионов, потому что он рассорил наши страны, потому что из-за него умерло массу людей. Это сволочь, которая не заслуживает жить на этом свете. Путин, чтоб ты сдох!
Уявну труну Путіна учасники мітингу намагалися передати представникам консульства Росії. Точніше, вони хотіли перекинути домовину через паркан, але правоохоронці цьому завадили. Тоді присутні вирішили її спалити. Зробили це перед входом дипустанови. Після закінчення акції люди домовилися, що нагадають про свої вимоги через тиждень. У неділю двадцять п'ятого січня одесити провели акцію біля Одеського аеропорту на підтримку військових А Т О. Вона мала назву «Я кіборг». Детальніше у сюжеті.
Кілька сотень одеситів вийшли на акцію під назвою «Я кіборг Донецького аеропорту». Її люди провели біля місцевого аеропорту. Таким чином, зізнаються містяни, вони хотіли підтримати українських військових, які перебувають в зоні АТО.
Начинали эту акцию. Это было, ребята еще находились на территории Донецкого аэропорта. Потом, вы сами прекрасно понимаете, что произошло за эту неделю, но это не повод был отказываться от акции. И наоборот, она приобрела еще большую актуальность, выразить единением сердца, молитвой и э, своими действиями, э, показать мировой общественности, что Путин, агрессор, страна-агрессор, должны быть уже наказаны.
На акцію люди прийшли, тримаючи в руках плакати з надписами «Я кіборг» та «Хочу жити в мирній країні». Під час заходу присутні також запалили свічки на честь загиблих на сході України бійців.
Хочу сказать, я родилась в России, у меня много друзей в России.
Ну, я никогда не думала, что буду стоять именно с этим плакатом. Это моя принципиальная позиция. Принципиальная. Слава Украине! Героям слава!
Під час акції волонтери зібрали гроші на підтримку українських військових. Частина коштів піде на закупівлю необхідних речей для поранених кіборгів, які зараз перебувають в місцевому військовому шпиталі. Також на зібрані гроші волонтери планують закупити два прилади нічного бачення. Їх вони планують передати одному з добровольчих батальйонів.
Неравнодушные наши одесситы вот откликнулись. Сейчас мы все это сосчитаем, составим акт и передадим денежки.
Такого роду акції цього дня відбулися не лише в Одесі. За словами організаторів, до заходу також приєдналися Канада, Франція та Польща. Сергій Козачинський, «Факти».
Поновлення бойових дій на сході України викликає безліч питань у суспільстві, адже бойовики вже неодноразово заявляли про плани наступу не тільки на підконтрольні Україні території Луганської та Донецької областей, а навіть на Київ та Одесу. Чи здатна українська армія дати гідну відсіч агресору, дізнавалися кореспонденти «Фактів».
Аміна Окуєва, лікар-хірург у період Майдану, у складі афганської сотні допомагала пораненим на передовій. Сьогодні Аміна знову захищає Україну, проте тепер уже на сході, у зоні АТО, бере участь у бойових діях у якості снайпера. Згадуючи нещодавню трагедію у Маріуполі, Аміна провела паралель між Маріуполем та Грозним тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Этот удар, эм, он один в один был схож э, с теми видеозаписями, которые мы можем увидеть э, из города Грозного. Тоже тогда был нанесен удар на, ну, по базару, абсолютно одинаково, все очень похоже. Э, и м, реакция мирных жителей – это недоумение на лицах выживших.
Аміна Окуєва вважає, задля того, щоб вистояти у надважкому протистоянні з потужним ворогом, українцям потрібно забути про страх перед агресією Російської Федерації. За її словами, залякування українців сприяють путінському режиму.
Патриоты, патриоты Украины, патриоты Одессы, своего города должны объединиться. Ни в коем случае нельзя поддаваться панике, нельзя как-то затаиваться, то есть нельзя показать то, что мы э, этого как-то боимся, то, что их цель нас запугать и нас сломить. Нельзя показать, что их эта цель каким-то образом была достигнута.
Масові заходи біля російського консульства та аеропорту в Одесі, за словами Аміни Окуєвої, черговий раз доводять, що українців так просто не залякати. Вони не бояться російської агресії. Україна має надійний тил, а на фронті наші солдати показують справжню мужність та відданість батьківщині. Валентин Блях, Віктор Доманський. Факти.
Одеські рятувальники працюють у тісній взаємодії з волонтерами, які надають допомогу вимушеним переселенцям, які знайшли свій прихисток на гостинній Одещині. Волонтерський вантаж потрібно було доставити вимушеним переселенцям, які приїхали з Донецької та Луганської областей та оселилися в одеському санаторію «Куяльник». У цьому відомому на всю країну лікувально-оздоровчому закладі знаходяться понад сто шістдесят громадян, які потребують допомоги волонтерів. Одеські рятувальники відразу ж відгукнулися на прохання направити Вантажівку «Газель» з Іллічівська до Одеси. Співробітники Д С Н С за лічені хвилини допомогли розвантажити гуманітарну допомогу для переселенців санаторію «Куяльник». Біда, у якій сьогодні опинилася наша країна, згуртувала мільйони українців. Кожен намагається зробити свій внесок у допомогу людям, які змушені були покинути свої домівки, розповів рятувальник Олександр Сарабул Суворівського районного відділу обласного управління Д С Н С України. Самі ж громадяни вдячні небайдужим волонтерам та рятувальникам за своєчасну та дуже потрібну їм допомогу. В Одесі відбувся круглий стіл на тему, чи зможе держава в умовах кризи захистити простих громадян. Під час дискусії експерти розглянули проект бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік, становище економіки країни та як все це впливає на життя пересічного українця. Окрім цього, присутні обговорили роль місцевої громади у контролі за владою та ситуацію на валютному ринку країни. Подробиці далі в сюжеті.
На правах модератора круглого столу голова громадської організації «Рух за справедливість» Іван Карасьов почав дискусію з експрес-огляду економічної ситуації в країні та регіонах, відмітивши катастрофічне падіння рівня життя, який в порівнянні з минулим роком знизився вдвічі. Сьогодні Україна винна Міжнародному валютному фонду та іншим фінансовим структурам близько сімдесят відсотків бюджету, і держава в'язне в цій борговій ямі все глибше, беручи нові кредити для обслуговування старих.
При бюджете один и семь триллионов, а один триллион – это государственный долг. К концу года он будет расти все сильнее и сильнее. Почему будет расти? Потому что мы берем кредиты на обслуживание кредитов. Не на развитие экономики, а на обслуживание кредитов. Это достаточно проблемная ситуация, за которую наши дети будут когда-то отвечать. И уже рождаясь, мы должны.
На думку експертів, проблемою України є відсутність ефективних менеджерів у керівництві держави. Як приклад поганого управління приводять прийнятий нещодавно бюджет країни на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Наразі прожитковий мінімум становить одну тисячу сто сімдесят шість гривень і істотного збільшення не передбачається. До того ж, життя в Україні суттєво подорожчало.
Мы видим антисоциальный бюджет, который, э, принят нашим государством, нашим правительством, нашими депутатами. В то же время, с начала две тысячи четырнадцатого года более чем в два раза повысились тарифы, а требования эм вэ эф повышать тарифы все больше и больше. Если просуммировать всю потребительскую корзину, которую необходимо человека для того прожиточного минимума, чтобы хотя бы существовать, мы видим, что половину от средней заработной платы от трёх тысяч пятисот двух гривен мы тратим на, м, коммунальные платежи, минимальный продуктовый набор и расходы на транспорт.
Мы сюда не включили ни лекарства, потому что болеют все. Мы сюда не включили ни средства гигиены и так далее, и обучение детей.
Керівник громадської організації «Рада підприємців» Інна Кравчук закликала офіційний Київ припинити імітацію і перейти до реальних реформ, які допоможуть врятувати економіку.
Коррупция есть, она продолжается. Имитация борьбы является с тем, что одного уволили, второго поставили, но э, схема э, как бы сохранилась. Э, это есть, к сожалению. Как с этим бороться, это нужна политическая воля.
Голова Одеського обласного комітету виборців України Анатолій Бойко зауважує, більша частина корупційних схем часів Януковича просто змінила господаря.
Сменились фамилии руководителей, э, в определенной степени сменился политический ландшафт, ушел э, крупный олигархический клан в виде Януковича и семьи, и то не полностью, на самом деле, не полностью он ушел. Но э, в остальном ситуация в стране э, как была в руках э, олигархов, коррупционных схем, э, продажных чиновников, э, так она и осталась. То есть как бы перезагрузки, перезагрузки э, взаимоотношений общественно-политической, смены, кардинальной смены уклада, к сожалению, не произошло.
Експерти зійшлися на думці, що у владу повинні прийти нові, незалежні від олігархів антикризові менеджери. Також українській державі слід скористатися досвідом зарубіжних колег країн, які спромоглися вийти з кризи.
До лікарів-онкологів рідко звертаються з метою профілактичного огляду. Така позиція є невиправданою, адже чим раніше виявлено рак, тим простіше його вилікувати і повернути пацієнта до здорового життя. Нині на Одещині понад сімдесят тисяч людей перебуває на обліку в онкологічному диспансері.
Лікарі Одеського обласного онкологічного диспансеру наголошують, рання діагностика – один з найважливіших аспектів боротьби з будь-якими злоякісними новоутвореннями.
Мы нуждаемся в первую очередь. Красиво открытые кофточки, все.
Тож у зверненні до онколога завжди краще перестрахуватись, аніж чекати явних симптомів серйозного захворювання.
Образование первой и второй стадии становится больше. Чем раньше мы диагностируем злокачественное образование, тем менее калечащие будут операции, чем меньше стресс, чем меньше финансирование уйдет на лечение данной патологии, любой патологии, хоть то молочная железа, хоть то гинекологические заболевания, потому что, как ни странно, у нас на первом месте по заболеваемости вообще состоит, стоит кожа, где никаких не надо затрат на диагностику кожи.
Однак лікарі помічають і позитивну тенденцію у діагностиці раку. Останнім часом злоякісні утворення першої і другої стадії виявляють частіше, ніж третьої і четвертої.
Если бы это землей спичечная головка, может быть больше. А сейчас,
Лікування останніх стадій проходить набагато складніше.
да.
Необхідна хіміотерапія, вартісні препарати.
Ну, разыграть, либо если у вас основания, а так стараемся не делать.
У групі ризику люди віком від сорока п'яти до шістдесяти років.
Таблетки от рака не будет, никогда ее не будет, потому что это невозможно. У каждого есть разная патология, масса сопутствующей патологии, которая учитывается, и идет, э, ну, скажем так, индивидуальный подбор лечения.
Діагноз рак – не вирок. Пацієнт, заручившись підтримкою лікаря, може відновити здоров'я, а також повернутися до якісного і повноцінного життя. Майя Жакова, Віктор Доманський. Факти.
Тільки публічна власність і відповідальність за неї змінить людей. Безлад в країні завершиться тоді, коли кожен українець відчує себе громадянином, свідомим власником певної території і своєї частки національного багатства. Так вважають представники громадськості, які озвучили свої думки в ході круглого столу. Подробиці далі.
У тисяча дев'ятсот дев'яностому році багато говорилося про надзвичайне національне багатство України, про моря, корисні копалини, чорноземи, економічний та науковий потенціал та про те, що все це потрібно повернути народові. Ця інформація відіграла не останню роль у тому, що більшість людей тисяча дев'ятсот дев'яносто першого проголосувала за створення самостійної країни. Незабаром набрала законної сили українська конституція, і тодішня влада не передала національне багатство у володіння кожному громадянину України через територіальні громади. Можливо, цим пояснюються наші побиті дороги, занедбані парки, вирубані ліси, небезкоштовна медицина, убогий вигляд музеїв. Створити територіальні громади, які повинні стати повноправними власниками і розпорядниками національного багатства, як це визначено Конституцією України, такий спосіб рішення бачать представники громадськості.
Це шлях до зб-, до оформлення, збереження і примноження національного багатства України, що прибирає оте яблуко розбрату, за яке йде війна олігархічних структур. Ми всі громадяни одної держави, ми всі власники національного багатства. Нас всіх стосується Конституція України. У нас цей простір є, який я проговорила, але ми, на жаль, його чогось не помічаємо і не намагаємось цементувати цю ту одну державу, яка <clears throat> є фундаментом для процвітання загального блага і ну, примноження національного багатства нашого. Ми, на жаль, просто деградуємо.
Досвід використання свого конституційного права у кожного громадянина є у європейських країнах.
У Польщі є гарний досвід зафіксувати національне багатство і примножити його в чотири рази. В Угорщині є поганий досвід, коли вони не оформили своє національне багатство і так само <clears throat> деградують до того, що захищають свої території військовими формуваннями. Тому у нас є з чим порівняти. І я думаю, що це єдиний шлях, коли ми відбудемося власниками на своїй території, воювати просто ні за що буде.
В Україні наразі діють більше п'ятдесяти територіальних громад, а це означає, що в деяких населених пунктах жителі взяли у свої руки контроль над матеріальними ресурсами, причому без всяких революцій. І цього багатства їх не зможуть позбавити політики і чиновники.
Європейський Союз може надати Україні безвізовий режим вже у дві тисячі шістнадцятому році. Про це заявила посол Латвійської Республіки в Україні Аргіта Даудзе. За її словами, політичне рішення з приводу готовності України до безвізового режиму буде базуватися на висновках експертів. Звіт буде підготовлений до саміту в Ризі, але незалежно від нього буде зроблено висновок про те, наскільки далеко просунулася Україна, щоб мати можливість впроваджувати всі ці механізми.
Будемо сподіватися, що це відбудеться вже наступного року, повідомила посол на брифінгу у Києві. Аргіта Даудзе пояснила, якого прогресу у цьому питанні очікують експерти. Безпека документів, введення біометричних паспортів – це позитивний крок вперед, але є й інші питання – боротьба з корупцією, зміна закону про прокуратуру, прогрес у боротьбі з організованою злочинністю і реформування правоохоронних структур. Зазначимо, заступник міністра закордонних справ Олена Зеркаль раніше заявляла, що в українському ем зе ес вважають реалістичним отримати безвізовий режим з Є С на саміті Східного партнерства у Ризі у травні дві тисячі п'ятнадцятого року. Ви дивились новини «Факти». Я бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе та своїх близьких. І до побачення.